Вітаю усіх, хто цікавиться дачним життям. Ви на каналі Мої 6 соток, Одещина. І запрошую вас сьогодні на літню прогулянку. Подивіться, що ще цвіте, бо через тиждень-два, можливо, вже нічого не буде. Все засохне. Ось, наприклад, дерен Ivory Halo просто печеться на очах, начебто і під поливом, але не витримує, перетворюється на гербарій. Деякі квіти все ж таки витримують. Котяча м'ята потрібно вже зрізати, але ж коли різати, коли так пече. І пече до самого вечора. Лілії цього року красиві, духмяні. Ну, їх тут півдня трошечки притіняє абрикоса. А от наступного року, можливо, вона не буде вже притіняти, бо з нею щось сталося. Всі листки чогось прив'яли, начебто це і не схоже на моніліоз. Ну, не знаю. Таке вже було, коли одна гілка після вітрів, ну, дерево так розчепилось, але я подивилась, нема ніякої ні тріщини, нічого. Трошечки однорічних квітів цвіте. Скабіоза допомагає в таку погоду. Треба її розвести побільше, насадити, бо вона витримує таку спеку навіть без поливу. Сподобалась вона мені. Вона це самосійні, сама собі насіялась. Так, сторожили в моєму садочку лілейники. Їх колись оцей понад дорожкою це все було оці два сорти лілейнику. А потім хотілося всяких різних квітів, і цей бордюр із лілейників скорочувався, скорочувався, і ось залишилось Трошечки, може метра два. Дуже красиво, коли кущі вже дорослі, багатенько видають бутончиків і виглядають дуже, я не знаю, вам щось видно, бо мені телефон все засвічує. Ось розпустилась новенька ще лілія. Вона повинна бути жовта, але вона така зеленкувата. І поряд ось такі яскраві майорці сині. Потрібно вже порізати лаванду, бо вона вже почала випускати бічні пагони, які будуть квітувати десь у вересні. Ось бачите, це вже новенькі. І потрібно все-все порізати. Буде трошки порожньо без неї, бо в мене її достатньо багато і на той стороні такий самий бордюрчик. Тому пару вечорів прийдеться нюхати лаванду. Ну, звичайні азіатські лілії відцвіли, я не встигла за відео зробити, потрібно відрізати, бо бачу, що є десь і формуються вже насінневі коробочки. Це також доцвітає. Тут так її тріпав вітер, ну так тріпав. Такі якісь ганчірочки висять. А ось ця красуня розцвіла нещодавно, але так швидко вигорають кольори. Дуже пахне. Оте гібрид. Минулого року я її садила. І назва її Палаццо, здається. Ну от, подивіться, що робить оця гліцинія. Ось вона вже накрутилась. Потрібно відрізати, щоб вона не задушила мені лілію. А ось тут дерен елегантісіма. Ну, більш-менш в затінку також є якісь такі підгорілості, але тільки на таких біленьких листочках. А зелені більш-менш в затінку. Ну, в мене немає скільки затінку, щоб всі рослини поставити під сітку. Це все накривати потрібно, ну, я не знаю. Гліцинія поодиноко викидає свої китиці.
І їй ця спека не заважає. А тут я нарешті розвела собі вербену бонарську. І також цілий бордюрчик тут висадила. Дуже давно її хотіла, і щось в мене насіння не проростало. Цього року я нарешті її маю. Дуже мені подобається, як вона виглядає. Ну, на камеру, можливо, не так це яскраво, але це дійсно яскраво. Збирає купу комах. Ще більш-менш в мене не плавляться петунії. І за відсутності дощів вони дуже яскраво виглядають, не псуються. Ось лобелії не дуже подобається. Така вона трошки засмучена. Моя тінь, не знаю, куди сховатися. Цього року я посадила ось таку рослинку бакопа. Було в описі написано, що вона дуже любить спеку і воду. Під крапельним поливом достатньо води завжди там в неї, але щось їй також все одно, вона наче прив'явша якась. І так, ну, скудненько цвіте. А петуньки все подобається. Все, все, все. Деякі лілії ще запізнюються. Цього року всі лілії дали дуже багато бутонів. Вони не такі великі, як минулого року, але вони всі-всі такі щедрі на бутони. Цього року в мене вимахав платікодон дуже-дуже високий. Мені, мабуть, ну, вище пояса мені. Хоча пересаджений кущик ось там, він так і не виріс. Весною я його перенесла з іншого місця, і він так не схотів. А цей, ну, окрім погоди, в мене ще таке, що я була розпаковочка, замовляла молодила, і молодила мені достались всі, які зацвіли. Ось така печалька. Тобто діток, ось вони намагались дати діток, але зацвіла і, ну, вона все вже пропавша.
Так що такого сорту в мене не буде, як я замовляла. Готуються вже волотисті гортензії. Подивимось, як вони будуть це все переносити. Ну, про флокси взагалі мови нема. Ну, це важко дивитись на них. Ну, гортензії продовжують квітувати, в них тут затишно. Все більше і більше розпускаються квіти. Бачите, скільки вже ось цієї малинової в ґрунті. Ось вона так вже яскраво виглядає. В мене почали квітувати волотисті гортензії, які в горщиках, які я тільки осінню купила. Подивіться на цю красу. Металіка. Одна волоть поки, але є один ще і ось ще один. Далі ще не квітнуть, але будуть. Ну і тут фрамбазіні Ренсан. Ну, я так з такою назвою замовляла. Ну, побачимо, як розцвіте. Сподіваюсь, що це вона. Ну і на завершення хочу показати вам свою жоржину. Розумію, що я мало кого, можливо, здивую цією квіткою, але дуже мені хочеться її розвести і ніяк не вдається. То вона погоріла, то її під'їли мурахи, то її зіпсувала ось такий шкідник, мінуюча муха. І не було, з'явилось. Одного року вона геть зіпсувала всі листки мені. Але цього року бачу вже такий букет. Вже були і відрізані відцвілі квіти. Тому тішуся. Декілька кущиків в мене вже цього сорту. Ну, побачимо, якщо все буде добре, можливо, буду замовляти ще інші сорти. Всім бажаю гарного настрою, тихого тижня. Тримаємось.